Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Дональд Трамп відмовив Орбану, тому що прем'єр-міністр Угорщини наступного тижня буде летіти до Вашингтону, де буде благати Трампа, аби той дозволив йому качати російську нафту. Але, очевидно, полегшив справу Трамп для Орбана в сфері прохання, тому що, очевидно, він буде там ще говорити не лише про нафту, яку він хоче далі качати від Росії, але й, напевне, аби не вводити санкції проти Лукойл і Роснефті російських загалом. Але вчора вийшов пан 47-й президент Сполучених Штатів Америки і сказав, що так, Орбан до мене звертався, він просив, аби зробити виняток для Угорщини. Я йому відмовив, каже, але він мій друг. Ну от гарно. Бачимо, що Орбан, маріонетка Кремля, взагалі не домовиться з Трампом і не вийде в нього то, чого він планував. І нагадаю вам, що від початку повномасштабного вторгнення всі європейські країни знайшли альтернативні шляхи не повністю, так, тому що в 24-му році і Чехія, до речі, купувала нафту російську немало. Та й зараз скраплений газ і Франція купує, і Бельгія, інші країни, але все ж таки шукали альтернативні шляхи купівлі енергоносіїв, аби не бути залежними від Росії. І лише Угорщина і Словаччина Роберта Фіцо, прем'єр-міністра, вони далі нагло сидять на кремлівській голці. І от неждано-негадано в 25-му році, 4 роки після повномасштабки, фактично 26-й рік, вони з'ясували, що треба щось шукати і не виходить ніяк знайти, тому що от в Орбана кажуть, що ми не маємо шляхів, ми не маємо виходу до моря, а більше нам немає де брати нафтопродукти. Нафтові, верніше, від Росії. Ну, він забуває про Хорватію, що з Хорватії йде нафтопровід, він і звідти можна брати. Так до чого я веду? Трамп відмовив Орбану, вчора вийшов на борту Air Force 1, на якому він летів своєму. Він сказав, що я відмовив Орбану, хай він там трошки зменшить свої апетити, хай з цією компанією МОЛ, це є монополіст, до речі, нафтопереробна компанія в Угорщині, де вони разом працюють і заробляють кошти, і загалом збагачуються на тому, що мають весь ринок нафтопродуктів Угорщини. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що в те, що я згадував в першій годині, що Пентагон схвалив передачу Україні ракет «Томагавк». І тепер остаточне рішення за самим Дональдом Трампом. Міністерство війни чи оборони дозволило передати Україні далекобійні ракети «Томагавк», які можуть летіти до 1600 кілометрів, визнавши, що це не зашкодить американським запасам. Я вам нагадаю, що апелювання Пентагону завжди було не передавання тієї чи іншої номенклатури озброєнь Україні, що в них свої є стратегічні запаси і вони не можуть критично те чи інше передавати. Але тут вони оцінили, каже CNN, і начебто все гаразд. Тож тепер усе залежить від президента США Дональда Трампа, який поки що не дав згоду. Нагадаю вам, що під час зустрічі з Володимиром Зеленським в 18 жовтня, 17 жовтня, перепрошую, Зеленський, президент України, заявив, що США мають багато томагавків, але за кілька днів після розмови з Путіним різко змінив Трамп позицію, сказавши, що ракети потрібні самим Сполученим Штатам Америки. Нагадаю вам, що про це казали, до речі, і Axios, і інші джерела, що останні два візити Володимира Зеленського дуже сильно змінили підхід Білого дому, тому що і в серпні, 18 серпня, коли з коаліцією рішучих з Урсулою фон дер Ляйн і Марком Рютте, очільником НАТО, були в Білому домі, пригадуєте, тоді в овальному кабінеті 2 дні після Аляски зустрічалися, а потім 17 жовтня, і от кажуть західна преса і американська преса, що вдалося нашій делегації і Володимиру Зеленському змінити думку Дональда Трампа. Він більше зрозумів. Та й останні, до речі, заяви Трампа, вони не такі вже узагальнюючі. Він демонстрував те, що він більше обізнаний про те, що відбувається в Україні, що відбувається на фронті. І, ну і знову ж таки, ви знаєте і пам'ятаєте, що в серпні місяці якраз і гуляло дуже багато фотознімків в мережі, що Володимир Зеленський демонстрував на карті наочно, що і як відбувається на фронті. Друзі, вчора прозвітував Василь Малюк на ставці з Володимиром Зеленським, до речі, під камери засобів масової інформації, і повідомив про наступне, що відбулася справді таємна операція, про це і гурівці писали, що ГУР, Служба безпеки України та Служба зовнішньої розвідки знищила ракету російського комплексу «Орешник» на території Російської Федерації. На території полігону Капустин Яр у ніч з 8 на 9 липня 2024 року було знищено балістичну ракету комплексу «Орешник» держави-агресора в результаті співпраці ГУР, СБУ і СЗР. Про це повідомив Василь Малюк. От ви бачите ці кадри під час спільного брифінгу за участі президента України. За його словами, операція була засекреченою, а про її результати тоді доповіли лише президенту України та кільком лідерам іноземних держав. Президент України зазначив, що за наявною інформацією Російська Федерація планує розмістити один із комплексів «Орешник» на території Білорусі. А радіус дії цієї системи становить близько 5,5 тисячі кілометрів, а мертва зона близько 7 сотень кілометрів. До речі, вчора виходив Лукашенко, розповідав, що в нього є «Орешник», що його повітря білоруське, як він собі привласнює його, до речі, каже, вдихають смердючі європейці, з цим треба щось робити. Ну, він, як завжди, займається клоунадою. Також на завершення цієї години хочу вам розповісти про інші слова Василя Малюка. Він розповів про ураження ворога на його території. Каже, що з початку року Служба безпеки України понад 160 разів успішно атакувала нафтові об'єкти Російської Федерації.
Якщо брати статистику за вересень-жовтень цього року, каже Малюк, це 20 об'єктів, серед них 6 нафтопереробних заводів, 2 нафтотермінали, 3 нафтобази та 9 нафтоперекачувальних станцій. Окремо відзначив пан Малюк, що найефективніше проти українських безпілотників працюють російські панцирі, ну це в лапках, тому що з початку цього 25-го року Україна знищила 48% наявних таких засобів Росії. Окупанти можуть виробляти орієнтовно 30 таких установок панцирів на рік. Однак кількість знищених ЗРК значно перевищує цю цифру. Ну ви розумієте, так, що 30 на рік, а 48% взагалі в 25-му році існуючих знищено. Ну, давайте рахувати. 30 на рік, а десь 360 тоді виходить... А, ні, слухайте, та там взагалі, я неправильно рахував, там взагалі таке враження, що ми винесли всі панцирі, які вони мають. Ну, насправді, якщо чесно, то кожна атака, і от буквально 2 дні тому в Криму повідомляли наші Сили оборони України, що винесли також серед іншого 2 РЛСки, 2 нафтобази в Гвардійську і біля Сімферополя, і також панцир С-1. Ну от сьогодні ми говорили з авіаційним експертом Костянтином Криволапом, що панцирі призначені для того, аби захищати їхні С-300, С-400. Але С-300 і С-400 ми теж лупимо. І не те, що лупимо, а винищуємо. І взагалі імідж С-400, дуже багато хто каже, що це перефарбована С-300, ми в світі декласували. Тому що, по-перше, ми сильно дуже били по них, вражали. А що казав Путін про С-400? Що аналогов нет, що С-400 збиває все на світі, що летить, і навіть не летить. А якщо полетить, то ми також зб'ємо. Тому, і згадайте, до речі, атаку Цахала на Іран. Там же вся система протиповітряної оборони Ірану була побудована саме на комплексах С-300, С-400. За одну атаку дві сотні літаків без втрат, наголошу, Цахала в повітрі, вони винесли повністю цей захист. Після цього Іран подумав і сказав, що ну, ми хочемо інші засоби ППО собі встановлювати, будемо шукати інші альтернативні шляхи. Друзі, нагадаю, що я збираю кошти для п'ятого загону наших прикордонників. Ось QR-код на ваших екранах. Давайте сьогодні в суботній ранок долучимося активно. Хто скільки зможе задонатить, а хто задонатить 200 більше коштів гривень, той автоматично бере участь у розіграші новенького айфону 16 на 256 гігабайт пам'яті. Давайте долучайтеся, давайте зробимо так, аби наші оборонці отримали такий необхідний автомобіль. І нагадаю вам, що допомагати силам оборони – це не є звитяга, це не є подвиг, це є наш обов'язок. Тому долучайтесь.